Мир дому вашому. Ми дуже раді, що ми можемо спілкуватися з вами через цю передачу. Якщо у вас виникнуть запитання або будуть побажання, будь ласка, телефонуйте на номер 098 92 57 061, 098 92 57 061 або 050 24 15 713, 050 24 15 713. У нас сьогодні дуже актуальна тема. Залишайтеся з нами. Я зараз представляю нашого гостя. У нас в студії Олександр Іванович Гельвіх, місто Херфорд, земля Північна Рейн-Вестфалія, Федеративна Республіка Німеччина. Він несе служіння диякона церкви, проповідник, йому 73 роки. І наша тема – радість. Олександр Іванович, я вітаю вас на українській землі. Вітаю нас в нашій студії. Дуже радий, що ви є разом з нами. І, знаєте, ви мені подобаєтесь тим, що ви така людина радісна, позитивна. Хоча у вас було дуже багато труднощів і переживань в вашому житті. І проте ви зберігаєте цю радість.
Приветствую вас, дорогие телезрители.
І перше запитання до вас буде таке. Чим відрізняється світська радість від християнської радості? Радість, яка є земна, і радість небесна. Яка різниця?
Светская радость, она временная. Ну, скажем, елку поставили, дети радуются, родители радуются, подарки. Но 2-3 недели она истекает. Сегодня я хочу рассказать о Господней радости, о христианской радости, которую мы имеем в Господе.
Филиппийцам 4:4 сказано: «Всегда радуйтесь в Господе». И еще раз говорю, радуйтесь. И поем мы псалом такой: «Радость, радость непрестанно, будем радостны всегда. Луч отрады Богом данный не погаснет никогда. Радость веры жизнь дающий, пусть как солнце в нас горит, любит грешных всемогущий, много благ Он нам дарит».
Теж мені подобається, що ви дуже багато знаєте віршів, всі на пам'ять, і ніколи не повторюєтесь. Це дуже цікаво. Як набути справжню радість від Бога? Як приобрести радость?
Родители радуются, когда народилось дитя. Родственники, близкие приходят, поздравляют. В духовном плане есть тоже рождение. Рождение от Бога. Через Слово Божие, которое мы слышим, читаем, через Духа Святого, который обличает наше состояние. И человек лично его, когда принимает, когда готов принести пред Господом свои пробелы, ошибки, согрешения, Бог записывает тоже в книгу жизни. Господь сказал однажды: ангелы радуются в небесах об одном кающемся грешнике. Ученикам Он же сказал: радуйтесь тому, что имена ваши записаны в небесах. Это великая радость, которая начинается с обращения к нашему дорогому Иисусу Христу.
І крім того, я хочу сказати, що цей час, коли ми вже якби зустріли Новий рік, якби почався Новий рік, і ми маємо різдвяні свята, і слід пам'ятати, що Різдво – це свято радості. Різдво – це свято радості. І навіть в Євангелії від Луки, в другому розділі, 10 вірші написано: «Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Отже, в Давидовому місті для всіх людей народився Спаситель. І це велика радість для нас. Це найбільша радість, яку ми маємо під час Різдва. Тому що радість не від того, що ми маємо що поїсти на свято, і хоча це також <laughs> має значення, але найбільша радість – це сам Ісус Христос, народжений Спаситель. І набути справжню радість ми можемо тільки від Бога. Чи можуть радіти люди, які вірять в Ісуса Христа, але вони, скажімо, бідні, або вони хворі, чи в них є певні життєві труднощі?
Чи тільки радіють, хто ситий, хто багатий, хто здоровий?
Как раз, Володя, ты прочитал место Евангелия от Луки 2:10 о той великой небесной радости, которую ангелы возвестили пастухам. Это люди беднейшие, можно сказать, из беднейших, и им было возвещена: не бойтесь, я возвещаю великую радость, которая будет всем людям. Эта радость Иисуса Христа не зависит от обстоятельств, от здоровья, от где ты живешь, на Украине, в Азербайджане, в России, где бы ты ни был, но эта радость даруется Господом. Она постоянная величина и не меняется. <clears throat> Если мы вспомним апостола Павла, это великий служитель Божий, находился в Филиппах в тюрьме, и там он писал этой церкви: «Радуйтесь». И еще раз говорю, радуйтесь Господе. Даже когда они были заключены в темнице, то они <clears throat> воспевали и молились Господу своему. И от этого их пребывания с Господом потряслась эта темница, и темничный страж уверовал, и вскоре он принял их в свой дом и уверовал, омыл ноги, предложил трапезу и возрадовался с домом своим. Так что простой, знатный, кто бы ты ни был, можешь иметь постоянную радость. Аввакум так пишет: если бы нива не дала плода или не было загона, не было бы скота в загоне, то и тогда я буду радоваться о Боге Спасителе моем.
Ну, хтось може подумати, ну, легко радіти, живеш в Німеччині, знаєш, все є, вже в Євросоюзі, знаєш, і можна радіти. Але я знаю, що Олександра Івановича були труднощі, я говорю на початку передачі, труднощі. В них з дружиною народилося 11 дітей, і всі 11 дітей в маленькому віці померли. І всі 11 дітей, вони не дожили до, скажімо, навіть до такого більш-менш зрілого віку. І все-таки він тримає цю радість, постійно радіє, і тому що він вірить в Бога. Він знає, що ці діти, вони з Богом. І ви маєте надію на цю зустріч з цими дітьми. Я правильно зрозумів вас, так?
Да, это очень правильно отметил Володя, что мы имеем надежду на встречу с нашими дорогими, любимыми, и мы это восприняли как от Господа. Ведь все от Него и к Нему. Он дает жизнь, и Он отнимает. Как Иов когда-то сказал, Господь дал и Господь взял, поэтому мы и до старости хотим пребывать в нашем Боге. Эта радость, она дается, сам человек не может произвести, ее не приобретешь ни в лабораториях, ни в каких аптеках. Это даруется Господом. Всем, всем дана любовь спасающая, так гласит благая весть. Это производится Духом Святым, когда человек сознает, да, у меня нет радости, я нуждаюсь. И как раз вот таким нуждающимся Он дает прощение, дает мир, дает радость. И эта радость, она зависит от моего пребывания в Иисусе Христе. Чем больше и глубже я вникаю и хочу, чтобы Иисус обладал мною и находился во мне, Он сказал сам: «Пребудьте во мне, и я в вас. И если пребудете во мне, принесете много плода». Брат Володя, прочитай Псалом 91, пожалуйста, с 13 по 16 стихи.
Ну, я хотів ще сказати, що підкреслити, що джерелом радості є Господь Бог.
Да.
Ми не можемо самі набути цю радість.
Не можем.
Бог дає цю радість.
Да.
Це не штучна радість, це радість йде від Бога. Тому що буває людина, от вона сумна, щось купила для себе, шоколадку там, чи машину, і вже радість.
Да. Да. Да.
Ну, але ця радість проходить, ця радість швидко пройде. Людина привикає до машини, привикає до нового будинку і немає радості. І також цю радість підтримує Дух Святий в нашому серці. Якщо ми віримо в Бога, постійно віримо, то і ця радість постійно є в нас. Вона не щезає, вона не залежить від погоди, ця радість. Ця радість не залежить від нашого добробуту, від нашого стану здоров'я, від нашого гаманця. Ми радіємо, тому що ми маємо самого Господа. Ми з Богом. Він любить нас, ми постійно в Його любові, ми огорнені Його любов'ю. І тому ми радіємо. Ми знаємо, що навіть якщо ми помремо, ми будемо з Господом.
Можно добавить.
Угу.
А пастухи, вот как раз тут и заключается вопрос, пастухи приняли это. Они сказали, ну что мы смотрим, пойдем, пойдем и посмотрим, что случилось в Вифлееме. Представьте себе, если бы они остались сидеть у стада. Они весть эту получили, радуются, но они сидят. Нет, они сказали, пойдем. То есть это движущая вера, послушание этим словам небесным, они пошли и стали рассказывать в городе то, что они увидели, <clears throat> что в городе родился Иисус, Спаситель для всех людей. И эта радость у них увеличилась, и они еще стали говорить и возвращались с радостью. Так что эту радость человек может принять.
І пастухи прийшли до Ісуса Христа, який тільки народився Месія, в них була радість.
Да, да,
Ангели, які звіщали про народження Спасителя, для них була радість.
радость.
І всі люди сьогодні радіють, тому що народився Спаситель. Ну, ті, що святкують, ті радіють, або мали би радіти, у всякому разі.
Да, да, да,
І коли Христос був, Він говорив також про радість, що Він дає дає нам радість.
да, Да.
Радість, яку світ не може дати, мир, Він дає нам мир, який світ не може дати.
Да.
Він каже, щоб ви постійно раділи, радійте. Навіть, каже Христос, коли вас переслідують, гонять, радійте, веселіться, бо нагорода ваша велика на небесах.
Да. Да. На небесах.
І в будь-якій ситуації, навіть важкій ситуації, ми маємо радість, тому що Бог нас не покидає, ми завжди з Богом, ми будемо мати цю перемогу в Ісусі Христі.
Да.
І, як ви вже говорили, апостол Павло, в важких обставинах, він з тюрми писав, каже, радійте, кажу вам, завжди радійте.
Да. Да. Да.
Радійте не тому, що ви маєте щось там земне, якесь там таке, що приходяще, а то, що ви маєте оце вічне, вічні багатство, вічне життя.
Да.
Ви будете вічно жити з Богом, якщо ви прийдете до Бога. Тому треба прийти до Бога. І ми зараз будемо говорити, скільки часу триває ця радість, чи ця радість старістю, вона не щезає. Ну, я бачу, у вас не щезла, ви радісний чоловік. Ну, я вас знаю не тільки, коли ви в студії, так, а я вас знаю за студією.
Да. Я еще, Володя, я еще хочу добавить, что замечаю в нашей стране, в Германии, люди имеют все, изобилие, но нету радости, нету мира, они недовольны. И я этим очень огорчен, что люди все имеют, но не благодарят и нету радости. И один автор одной песни говорит: радость, почему ее не видно? Почему душа так бедна этой радостью? Люди просто не приходят к Спасителю, даже отвергают его, хотя считается и христианская страна. Конечно, если мы отвергаем Господа, то и радости не получим.
Ну, в мене, наприклад, складається враження, що тільки в Україні люди сумні, невеселі, так? А там за кордоном, на Заході, всі радісні, всі веселі, всі культурні, всі добрі. А виявляється, що і там люди нарікають, і незадоволені, і не мають радості.
Да, да, недовольны, недовольны, ропщут и не принимают этой небесной радости, о которой сказано пастухам было.
Так.
Хотя и такие торжества, украшены магазины, витрины в магазинах, все как бы горит, все светится, блестит, но внутри пусто.
Угу.
Нету мира, нет этого Божьего мира, который возвестили мир, <clears throat> мир и благоволение вам. Этот мир сегодня не принимается, мир Божий, который...
Тобто, які би не були в нас багатства, в нас чи у вас <laughs> в Німеччині, так, ця радість, вона не залежить від наповнення вітрини.
Да,
Вітрини можуть бути наповнені, а тут порожньо, пусто, так, порожньо.
да, пусто, пусто, так точно.
І тому цю порожнечу, внутрішню порожнечу може заповнити тільки Бог.
Да, только.
Коли ми приходимо до Бога, коли ми каємося в своїх гріхах, залишаємо свої гріхи, ми приймаємо Ісуса Христа, Господа, Спасителя.
Да, да, да,
Він нам прощає ці гріхи, Він нас народжує згори, Він нас міняє наше серце, наші думки.
да,
Ми вже дивимося на світ по-іншому.
І тоді це радісно, тобі прощено.
Да.
Ти живеш, ти знаєш, для чого ти живеш. Не тільки, щоб їсти і пити, а для того, щоб допомагати іншим, служити Богові.
Да, да, да.
Є смисл твого життя, ти знаєш сенс твого життя, що ти тут не якась помилка, не випадково на цій землі, а Бог для тебе має якийсь план, ціль життя на цій землі і потім у вічності. Я читаю то місце, яке ви мене просили, тому що може так статися, що я закінчиться передача, я не прочитаю.
Да.
Отже, 91-й псалом з 13-го вірша.
Да.
Гарні тут написані слова. «Зацвіте справедливий, як пальма, і виженеться, немов кедр на Ливані. Посаджені в домі Господнім, цвітуть на подвір'ях нашого Бога. І ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь, моя скеля, і в ньому неправди нема». Це про вас написано, так?
Да, да.
<laughs>
Бывает, нужно отметить, что люди светские не понимают этой радости. Один брат, он покаялся, такой радостный, счастливый, приходит на работу, шеф встречает его. Что, Анатолий, машину купил или приобрел? Да нет, я покаялся. Покаялся. И так махнул рукой и ушел. Он не понял. А он, этот человек, радовался, потому что был грешник. О, я грешник бедный, правда я таков. Бог милосердный спас его, и он радовался, он говорил теперь всем. Он был инженер человеческих душ, но без Бога. А теперь, когда принял Иисуса Христа, он стал новые песни писать, новые... Все у него новое стало.
Інженер...
И в доме стало инженер человеческих душ. То есть он был призван с песни, которые... Но он их не по назначению, не давал тот смысл.
Ага.
Раньше, говорит, у меня холодильник был пустой, а теперь все полное. Вот потому что я все пропивал, хотя считался таким великим человеком.
Ага. А ви поет или поет?
Я лично поэт, да, Богачев, если вы его помните, даже с Украины, да, с Одессы, да, был он у нас и сам свидетельствовал об этом, как он, Бог Иисус Христос его изменил жизнь.
А, ну так, з Одеси, так. І Бог міняє кожну людину і дає радість.
Да, да,
Дає спасіння, дає радість. І людина стає іншою.
да, да,
І часто, ну, люди так думають, що раз віриш в Бога, ти маєш бути такий сумний, як це є по-російськи, угрюмий, так?
не, да,
Але навпаки, ми маємо бути радісні.
да,
Тому що нам є чому радіти. Життя прекрасне, все чудово, і нема, слава Богу, нема війни.
да.
Та, в Європа спокійно, так. Слава Богу, є що їсти. І, ну, але найголовніше, ми маємо Спасителя. Для нас народився Спаситель, який є наш Господь, наш Ісус Христос. Олександр Івановичу, будь ласка, ваші побажання, пожелання нашим телеглядачам.
Я желаю, чтобы все телезрители, которые сегодня нас слушают, чтобы приняли эту вечную небесную радость. Она вечная. Так сказано в Священном Писании. И придут избавленные, Исайя 35, Володя, можешь прочитать, и придут избавленные от Сиона, и радость вечная будет над головою их.
Ну, я думаю, що ми вже зрозуміли, так? Ви вже сказали, так.
Да, разумели. Ну, на прощание хочу пожелать такой стих. Мы поем такой. «Будем радоваться, братья, будем прочь уныние и страх. Принял нас Господь в объятия и хранит в своих руках. Прежде гибель нам всечасно здесь грозила на пути, но Христос рукою властной нас призвал за Ним идти». Когда мы пойдем за Ним, посвятим нашу жизнь, наши ошибки, наши заблуждения, наше неверие, склонимся у Голгофского креста, как эти пастухи. Придите, друзья, на Голгофу, взгляните на образ святой, воздайте хвалу Саваофу за дар искупления большой. Тогда войдет эта радость, войдет сам Христос, Господь Иисус Христос, и радость, оно сочетается вместе. И человек будет счастливым и плодотворным, изменится круг его жизни, кругозор, он станет действительно здоровым, полезным человеком для общества.
Дуже дякую для суспільства, для общества.
Да.
Дуже вам дякую, Олександр Іванович, дуже дякую. З нами в студії був дуже радісний чоловік, хоча в нього в житті було багато причин для смутку, для сліз. І думаю, що він був такий час, коли він і плакав, але сьогодні він радіє, радіє, тому що вірить в Господа, любить Господа і хоче цією радістю поділитися з іншими людьми.
Да. Да.
Дякую, хай Бог благословить Німеччину, хай Бог благословить Україну.
Да. Да.
Дякую вам.